Валентина Нестеренко. Поезії мої, душі печаль і сміх, і серця щем гіркий і дух безсонні ночі, ті сльози, що іще не виплакали очі, бринять в словах, в рядках, поезіях моїх. Печаль моя тяжка, це ти, народе мій, у світ несеш добро, дбайливий, працьовитий, а ріки крові вже за воленьку пролито, і знову йдуть сини у свій останній бій. Печаль моя тяжка, матусенька земля, жива і любляча, і щедрістю багата, беззахисна від зла, неначе немовля, та знищують її безумці марнотрати. А серце щем гіркий, це ти, любов свята, вбираєш в себе все знедолене, убоге, зігріти, вберегти і вимолити Бога, щоб царство дав своє на всі земні літа. Безсонні ночі дум. Що можу я, дрібна людинка на землі, хоч маю світ глибокий? Поезії, живіть, стійкі, мов ковила, у круговерті гроз бурхливої толоки.